Птахи Мадяра перетворилися на бобрів і перегризли Бєлгородську дамбу. Російські пропагандисти волають, що українські сили влупили по гідроспоруді з хаймарсів. У сил безпілотних систем своє пояснення. Що насправді відбулося і до чого тут гондоли, розповім за мить, а з вас підписка. На Росії прорвало. Телеграм-канали на болотах поширюють кадри підтоплених міст, а все через критичний стан Білгородського водосховища. По ньому двадцять п'ятого жовтня вдарили сили безпілотних систем. Про таке заявив командувач Роберт Мадяр Бровді. У мережі з'явилися супутникові знімки, які демонструють масштаби затоплення. Цікаво, що під воду можуть піти ще й чотири бригади Збройних сил ворога, позиції сорок четвертого армійського корпусу та шостої армії Р Ф. Так, українські військові іронічно відправляють російських окупантів перепочити у Дамба Резорт. Вхід безкоштовний, вихід за течією. Командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді дав операції іронічну назву «Дамба». Ну ти тримайся, якщо що. У Генштабі Зе Ес У удар поки що не коментували.